Вітаю! Бюстгальтер м'яка чашка – це класична білизна, і класична білизна може бути сексуальною, бо ми чомусь вважаємо, що класична білизна вона більш стримана. Ні. В білизні вісімнадцять двадцять чотири тут поєдналась і класична форма, класичне мереживо, і додаються акценти, які е, випромінюють нашу сексуальність. По-перше, це такі бретельки, які притягують погляд в зоні декольте, е, такі портупеї, м'які, еластичні, вони не відстьобуються. Прозора сіточка створює нюд-ефект, тобто білизни не, ми не бачимо начебто на тілі, а тільки бачимо такий візерунок чорного мережива. Ця модель випускається в багатьох кольорах, і я впевнена, що дуже вже багато жінок купили, попробували в різних кольорах. Мені здається, що в чорному я і про неї не розповідала. Є білий, біжевий і інші кольорові. Отже, ця модель, вона дуже така зручна, глибока за глибиною, Т-образний крій всередині. Ось бачите, біжеве мережево, я зараз поближче вам піднесу. Вона робить таку бездоганну круглу форму і збирає груди ближче до центру. Всередині то біжеве мережево, воно не еластичне, тому тримає добре великі розміри. Ці розмірні сітки є до букви К і Л. Груди розташовуються ближче до центру, і це також додає той пікантної сексуальності, чого бажають жінки підкреслити. В поясі тут немає бокової кісточки, пояса дуже щільні, в цьому немає потреби. Гарний, класичний, сексуальний бюстгальтер за артикулом вісімнадцять двадцять чотири від польського виробника AVA, який виготовляє дуже якісну білизну, яка підходить багатьом жінкам.